Є добрий звичай в Україні, святковий день, щасливий чай, гостей вітати хлібом сіллю, бажати миру, щастя і добра. Вклоняємось вам, шановні гості, даруєм хліб святий і сіль від щирої душі людської, від щедрої матінки землі.
Пахне хліб, як смачно пахне наш жовтянський хліб, любов'ю трударів і радістю житті. Нехай він збереже вас від поразок і бід. Зустрічаємо гостей. Прийміть наш жовтянський хліб.
Спасибо. Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля,
щоб дівчата мали вроду,
де така ще є земля,
щоб козацького роду?
Вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Шановні гості, сьогодні Жовтянська сільська бібліотечна філія номер вісім відчиняє двері оновленої бібліотеки. Радість сьогодні у нас така, що й меж немає. Найдорожчих гостей Жовтянська сільська бібліотечна філія приймає.
На нашому святі сьогодні присутні гості. Голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович. Заступник голови районної державної адміністрації Сичова Зоя Іванівна. Начальник відділу культури, туризму та релігій П'ятихатської районної державної адміністрації Корнієнко Олександр Васильович. Голова Жовтянської сільської ради Шуляк Оксана Анатоліївна. Директор Центральної бібліотечної системи Кузьмієва Наталія Миколаївна.
Сьогодні свято храму книг. Бібліотека – славне свято. Зібрали ми, що побажати, і теплих слів сказать багато.
Василечки, Василечки, розцвітають край вікна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, розцвітають край вікна. Тупу, тупу, по стежинці мої ніжки тупотять. Тупу, тупу, по стежинці ніжки тупотять. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловейко лише квітку і підспівує мені. Закує сазу зозуля, накує мені столі. По стежинці я крокую і радіє цілий світ. По стежинці я крокую і радіє світ. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
У мене сині оченята, сині, сині, як у кота. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
І до слова ми запрошуємо наших гостей, голову районної ради Супрунова Анатолія Івановича. Будь ласка.
Шановні присутні, сьогодні у нас у Жовтому свято. Я не боюсь цього слова сказати, це дійсно свято. Свято по всій бібліотечній системі П'ятихатського району. Сьогодні ми відкриваємо після капітального ремонту приміщення Жовтянської бібліотеки. Користуючись нагодою, я хочу подякувати голову районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича, депутата обласної ради, депутата обласної ради Маловока Олега Володимировича, фермерські господарства, які приймали участь у створенні оцього шедевру. Це початок роботи. Я не пам'ятаю стільки останніх десятиріч ми не відкривали жодної бібліотеки в П'ятихатському районі. І це початок. Ми забули, що таке бібліотека, яка її роль, а вона важлива для всіх. Від тих, хто тільки вивчив букви, до сивих дідусь та бабусь. Всі сюди раніше ходили. Ми хочемо це відновити, аби воно давало користь для нашого населення. І ми радіємо все. Приміщення добротне, є опалення, книжки зберігаються в належному стані. Сюди можна прийти і позайматися. І ще одна новина. До вересня місяця тут будуть встановлені ще три комп'ютери. І всі бажаючі зможуть прийти сюди і попрацювати, знайти в інтернеті те, що їм хочеться, чого немає в бібліотечному фонді, і прочитати там те, що йому необхідно. Тому я вас всіх вітаю з святом. Дякую діток за добрий концерт, невеличкий, за їхні вірші. От. Ну і організаторів цього свята також дякую. Багато уваги сюди приділила і голова сільської ради, і начальник бібліотечної системи. Оце під їхнім керівництвом кожен день робилася ця робота. І сьогодні ми маємо цей гарний будиночок. Так що всіх вас з святом, всього вас хорошого і ждемо вас в цьому приміщенні. Святом. Дякую.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
До слова ми запрошуємо заступника голови районної держадміністрації Січову Зою Іванівну.
Шановна громада села Жовте, шановні присутні всі на цьому заході, шановні діти, за дорученням голови П'ятихатської районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича від себе особисто прийміть найщиріші слова вітання з нагоди от такого чудового, красивого сільського свята, і не тільки сільського, можна сказати, що це районне свято, відкриття в новій будівлі сільської бібліотеки.
Звичайно, говорить про бібліотеку можна багато, бо це є освітньо-культурний центр на селі. І саме сюди всі покоління людей, які проживають на цій території, ну, кожен, хто проживає, завжди заходить, бо література тут підібрана за смаками і для дорослого населення, і для старшого, і для е, молодших дітей. Працюють гуртки при бібліотеках, які розширюють е, вміння дітей, навички. Е, от саме за роботою гуртків можна визначити прихильність дитини до того чи іншого виду мистецтва. І все це проводиться в бібліотеках, проводиться саме в вашій бібліотеці. Ще от Анатолій Іванович говорив, і це добре, що започатковано в нашій області, це е, усучаснення бібліотек. Не просто прийти і взяти книжку, але можна іншу е, літературу і іншу інформацію е, взяти із інтернет-мережі, яка буде встановлена у вашій бібліотеці. І це дуже добра справа, яка робиться в нашому районі, в області. Ваша сільська бібліотека, і я завдячую завідуючій, завдячую Наталії Миколаївні, які підготовили матеріали на цей конкурс програм, виграли бібліоміст, і сьогодні, от в цьому році, ви вже будете мати змогу працювати на комп'ютерах, витягувати, скажімо, ту інформацію, яка вона вам потрібна, буде щоденно потрібна ця інформація і для школярів, і для працюючих людей, і взагалі для всіх людей, які цікавляться новинками у нашому світі. От бачите, говорить про те, що потрібні були великі кошти. Анатолій Іванович назвав меценатів, людей, які небайдужі до цієї справи і своїм завзяттям матеріально, морально допомогли. Тобто з, з общими зусиллями відбувається у нас таке хороше свято. Тому я вам бажаю, щоб завжди всі у вас починання, які відбуваються на вашій території, завжди мали такий, ну, якби загальнонародний характер. Тобто всі, коли прикладуть зусилля, всі, вся громада до якоїсь справи, вона отримує позитивний, добрий результат. От результат той, який ми сьогодні бачимо, відкриття е, бібліотечної філії в новій будівлі, з новим ремонтом і, дай Боже, до вересня із новим обладнанням. Я вас вітаю е, з цією подією, бажаю вам Наснаги, здоров'я, добробуту, злагоди вам, вашим сім'ям. Хай у вас все буде добре.
Бібліотека древня і вічно юна оселя людського розуму. Ряди книжкових полиць містять у собі допитливість, науковий пошук, насолоду прекрасним, здобуття знань, розвагу.
Бібліотека – це чудесна будівля, це королівство дивних книг. Щодня знання свої і вміння ми починаємо із них.
Хмарка біла біла, в небі голубі, раптом потемніла, і почувся рів. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощик, привіт! Умивають рясно, цілий білий світ, всім навколо сумно. Я одна сміюсь, я доща ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап!
У наш мінливий та складний час, як і завжди, найцінніший і надійніший друг, який в біді допоможе і в щасливу хвилину розрадить. Добрі справи прикрашають людину, а люди є окрасою нашого села.
І до слова ми запрошуємо голову нашого села Шуляк Оксану Анатоліївну.
Шановні односельчани, шановні гості.
Традиційне значення слова бібліотека – це колекція книг або приміщення, де зберігаються книги. Це інформаційний, культурний, освітній заклад, що має доступ до інших джерел інформації. Головним завданням бібліотеки є забезпечення інформаційних, культурних та інших потреб користувачів бібліотеки. Першою бібліотекою можна вважати храм в Ніпурі, сьоме століття до нашої ери. Бібліотеки в Єгипті, Китаї, Асирії, де були зібрані таблички, пізніше рукописні книги. Сьогодні бібліотека – це багатомільйонні примірники друкованих книг, а останнє досягнення цивілізації – це електронна книга. Зручна в користуванні, доступна. Одним словом, бібліотека в кармані, завжди з тобою. Сучасна бібліотека – це комфортний, привітний, обладнаний технічно-інформаційний центр, що має безліч ресурсів для робочих та повсякденних справ і дозвілля всієї родини. Це місце, де можна поспілкуватися з друзями, провести ділову зустріч, взяти участь у культурних заходах і забавах для дітей і дорослих. Хочеш приємно здивуватися, відкривши цілком новий світ інформації, технологій спілкування, інтернет, книги, музика, цікаві події і ще багато нових послуг – усе це для тебе. Кваліфіковано та безкоштовно. Хочу виразити слова вдячності, хто відізвався на клич допомоги у підготовці нового приміщення бібліотеки. Я дякую районному керівництву, а також нашим сільгоспвиробникам Пухальському Віктору Володимировичу, Брусліку Геннадію Васильовичу, Новікову Миколу Павловичу, Забаві, Нестеренку, Аврахову, Ісаєву. Дякуємо вам всім за багаточинність, добросердечність, людяність від всієї громади. Приходьте в нашу бібліотеку, пізнавайте нове, цікаве, невідоме. Зі святом вас!
Пірнаю я у море книг і насолоду з цього маю. Бібліотека – мій бальзам, який я розумом сприймаю. Тож люди йдіть щодня до неї, в ній почуття, розрада, поради є і є ідеї. Бібліотека – мій бальзам, життя своє їй присвятила. Вона мені як рідний дім, завжди жданна, люба, мила.
І до слова ми запрошуємо нашу господиню бібліотеки Реутову Галину Іванівну.
Шановні гості, сьогодні вже сказали всі гарні слова, а я можу тільки вас усіх дякувати. Починаючи з нашої районної влади, Борець Олени Володимирівни, Супрунов Анатолій Іванович, які приїжджали з перших днів ремонту сюди, по це приміщення, коли ми розпочинали. Дякувати голові села Шуляк Оксані Анатоліївні за підтримку, за взаєморозуміння, за те, що допомагала мені знайти кошти, допомагала залучити людей.
Ми розпочали цей важкий шлях ремонту і дійшли оце до сьогоднішнього дня, коли ми святкуємо новосілля. Також хочу подякувати директору П'ятихатської Т Б С Наталії Миколаївні Кузьмієвій. Вона теж приїжджала сюди, привозила моїх колег-бібліотекарів, надавали мені методичну, фізичну допомогу. Також мої колеги із Жовтянського будинку культури приходили, допомагали мені фізично тут, підтримували морально, тому що з перших днів, ну, чесно сказати, я була в розпачі, розпочинаючи ремонт. Ну і всім фермерам, які відгукнулися, які дали трошки, які дали багато, які не дали, пообіцяли, всім всім я дякую своїм односельцям за допомогу, за те, що ми разом все-таки зробили цей ремонт. І людям, які працюють від центру зайнятості, вони також, починаючи з першого дня і до кінця, до коридору, тут зі мною пропрацювали. Усім вам велике спасибі. Я не буду розказувати, що бібліотека дійсно важлива для громади. Можу пообіцяти, що будемо працювати краще в новому приміщенні, залучати нових користувачів. Всього, всього вам доброго.
Настав час запросити всіх до нового приміщення Жовтянської бібліотеки.
І право перерізати цю стрічку ми надаємо нашим гостям, голові районної ради Супрунову Анатолію Івановичу, заступнику голови райдержадміністрації Січовій Зої Іванівні. Будь ласка.